Ми саме зараз знаходимося на півночі Китаю, це місто Ханчжоу. І якщо так на хлопський розум розказувати, то це місто Шанхайської області. Ей, пацан, теж хотів светрик з оленями. Коротше, ну його в сраку, йду в понеділок, тому що, блін, тут не пройти, нічого не, не знімеш толком. Кожних п'ять хвилин кожен підходить до тебе і каже, давайте сфоткаємося разом, блін. Так що для того, щоб дивитися ці місцеві достопримечательності, треба самому перестати бути цією достопримечательністю і прийти тоді, коли людей немає. До завтра. Наступний день, як я вже і казав, і як обіцяв, я знову на цьому місці. І у мене для того, щоб подивитися це все без проблем і показати вам три класних е- умови. Це те, що сьогодні ранок, дуже, е- дуже рано, сьогодні понеділок і сьогодні дуже хрінова погода. Тому за таких умов китайці не люблять гуляти по екскурсіях. Ну а хто любить? Я. Ну що, підходимо. Ось цей міст, як я вже і казав, якому більше двохсот років. Справжній трушний китайський. Найцікавіше те, що ця вся річка, вона діюча, судоплавна, і по ній як ходять туристичні всякі корабліки, так і продовжують ходити невеличкі вантажні баржі. А зараз це, я не знаю, можливо, там немає такого особливого значення, скоріш за все, для того, щоб просто якось так а, слідкувати за устроєм міста, напевно. Але раніше саме ця річка була частиною великого китайського торгового шляху. Саме тому, напевно, так і зберігся оцей от район, де і надалі продовжуються торги, але торги вже всякими сувенірами і е, прочою китайською лабудістикою. Ну, ідемте вже подивимося, як там всередині. Якщо дивитися на конструкцію моста цього під певним кутом, то можна спочатку подумати, що це якісь сходи. І, до речі, ми пару днів, коли біля нього проходили, ми так і думали, насправді. А, ні, оказується, отак от раніше в Китаї будували мости. Ну, як бачимо, він такий аутентичний і досить надійний. Окей, ми зараз рухаємося е, в ще одну таку, я не знаю, це село, деревушка, райончик е, ремісників, де є всякі такі от різноманітні магазинчики, де можна все придбати, попробувати, скуштувати і велика кількість сувенірів. В основному це такі сувеніри, які можна або з'їсти, або, або з'їсти. Тому що, я не знаю, ну, у китайців, виходить, Все, що прийнято дарувати, це е, їжа, ліки, всякі такі от, е, народна медицина. Це все в них, е, ну, являється таким знаком того, що ти про людину піклуєшся, і якщо у нас прийнято дарувати фляндер або якісь речі на згадку, то в Китаї, крім тих всіх речей, можна, звичайно ж, ще й спокійно дарувати їжу або народну медицину. Тому тут е, такої атрибутики е, в ізобілії, можна так сказати, і е, беруть, купляють. Можна це все, звісно, так само попробувати, ну, але про це м- я вам розкажу ввечері, тому що ввечері тут ще цікавіше, насправді. І, як мені сказали, в деяких тут будиночках і продовжують надалі жити люди, що так само дуже цікаво. Ну, напевно, якась така родинна хата, яка передається із покоління в покоління, і в них нічого не міняється. Ну, такого роду собі, не знаю, Шевченківський гай діючого типу. Що мені саме більше подобається зараз в цій вулиці, це те, що тут зараз тихо, спокійно. Насправді це не так часто буває, тому що зазвичай сюди просто припливає три-чотири кораблі з туристами, і це все перетворюється в такий е, ринок вернісаж або різдвяний ярмарок, як у нас у Львові біля Оперного. Тому поки є така можливість от погуляти такою спокійною вуличкою, зараз це просто ми бачимо як підготовка до великої вистави. Перед тим, як зараз почнеться це от великі торги і початок цього китайського хаосу.
eight oh one P M.
Короче, нас Томі затягнув на якусь е, народну місну хавку. Я не знаю, що, що це таке. Каже, що тофу, а попробував ту штуку, на смак вона така, як, ну, не знаю, тофу, але знаєш, з присмаком якоїсь такої, ще мазути якоїсь такої, ніби воно десь на ЖД вокзалі повалялося по тих путях на платформі, і от в тому мазуті трошки приправилося тофу, але так. А, попробуємо.
No. Hello.
这个乌克兰名字 Казінаки.
开心来，开心。
Казінаки. Казінаки. Еще? А, окей, окей. <laughs> Окей.
Yes, very good.
Окей. Будемо фоткатись. <laughs> Тут так ввечері можна походити і тебе пригостять, ну, але правда за це їм треба з тобою сфотографуватися. А, nihao. Mm. Такий взаємний інтерес. В мене гастрономічний, а в них це то, щоб подивитися на іноземця і з ним зробити фотографію. Правда, за це можна отримати вкусняшки. А 这个名字，
呃
这个名字，name，
，Chinese is P 枇杷，Yeah。
Піпа. Піпа. От і знайшов я піпу в Китаї, ребята. Кому піпу зробити? От.
菊花，菊菊花我有的，这个是什？
На. Кружку піпи. Ну і вкусняшки.
<laughs> Понял?
Консистенція як попа младенца.
Мгм. Не, да.
Chi Chinese name 绿豆丝。
Лютовцы.
Yeah.
Лютовцы. Литовцы, короче, ребята. На смак от такі от вони. Як таке щось холодне. Блін, як, як холодець з тіста, а всередині чи то каштан, чи то картофан. І воно все солодке. Литовцы, ребят.
就要一串的了。
Опа. Окей. Кисле з солодким, клас. Особливо після тих литовців, я думав, що я взагалі зараз сахарний діабет получу, а тут якраз так вирівнявся трошечки.
The next day.
Сьогодні ми маємо вихідний день. Чому ми вихідні, я вам поясню трішки пізніше. Нас може зупинити нашу роботу або торнадо, або шторм, або цунамі, ну або те, що зараз ви побачите.
The roof, the roof, the roof is on fire. The roof, the roof, the roof is on fire.
Ну, як то кажуть, нет худа без добра, або добра без худа. І нам повідомили, що роботу ми і надалі маємо, маємо зробити, тому що ми проплачені до кінця місяця, тому ми вирушаємо в Шанхай.
Tomorrow go to Shanghai.
Tomorrow, ічі.